По вам, співробітниками ТЦК, було винесено постанову за статтею 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення, де вас зобов'язують сплатити штрафні санкції у розмірі в 17 тисяч гривень. Не знаєте, що робити, сплачувати або, можливо, оскаржувати в суді? Відповідаємо. Є діючий алгоритм. Перше. Складаємо позовну заяву про скасування постанови ТЦК, направляємо до суду. Друге. Отримуємо рішення суду стосовно скасування постанови ТЦК. Третє. Складаємо позовну заяву в цивільному порядку і направляємо до суду, де просимо взискати з співробітників ТЦК перше. Витрати на правову допомогу, якщо ви зверталися до правових організацій по складанню позовних заяв і супроводу справ в суді. Долучаємо іще і просимо відшкодувати моральну шкоду, розмір якої визначається безпосередньо вами. П'яте. Отримуємо рішення суду, де вам буде відшкодовано і витрати на правову допомогу, і моральну шкоду. Є випадки, коли в цілому відшкодовували по рішенням суду до 55 тисяч гривень. Не знаєте, як правильно скласти документи, позовну заяву, раз, позовну заяву два і здійснювати супровід справ в суді, звертайтеся, допоможемо.